Рашистська армія не зможе здійснити прориви на території України, через що керується підходом у дусі «авось десь пощастить», незважаючи при цьому на величезні втрати. Про це заявив начальник Генерального штабу Сил оборони Естонії генерал-майор Енно Міц.
И что важно, на перспективу работы.
Росіяни використовують те, що можна назвати амебною тактикою. Свідомо це чи ні, але вони не мають можливості зробити глибокий прорив. Тому вони снують на багатьох напрямках, не звертаючи увагу на життя своїх солдатів. Вони спалюють свою техніку і сподіваються, що раптом десь з'явиться можливість. Це в певному сенсі їхня типова схема дій, яка характерна не лише на полі бою, але й глобально, підкреслив естонський генерал-майор. Мета росіян полягає не лише в тому, щоб зменшити волю українців захищати свою державу, але й у тому, щоб роздробити єдність Заходу, бо побудова майбутнього України загалом потребує багато чого. І сьогодні в певному сенсі необхідно не відкладати, а спрямовувати усі ресурси для допомоги Україні, підсумував Енно Міц.
Ну, ми вже тут тривалий час на Бахмутському напрямку. Наразі це Часів Яр, Богданівка, Іванівська, Кліщівка, Андріївка. 92-га бригада разом з іншими бригадами зараз тут знаходиться в активній обороні і робить все для того, щоб Часів Яр не був захоплений.
Найгарячіші зараз точки на фронті. Багато роботи у вас.
Ну, щодня ми отримуємо бойове завдання, і це і враження, і розвідка, і дорозвідка, і мінування дистанційне. І навіть з'явилася така опція, як доставка гуманітарних вантажів, тобто нашій піхоті ми доставляємо дронами великими все, що їм необхідно для того, щоб триматися. Тобто повністю обслуга. Я завжди кажу, що піхота – це номер один, а всі решта підрозділів – це все обслуга піхоти. От і ми також.
Пане Олесю, генерал Сирський каже про те, що росіяни хочуть захопити Часів Яр до 9 мая. В них така є нав'язлива думка, ідея. Що ви про це скажете?
Вони штурмують Часів Яр вже другий місяць активно, ну і рухаються з боку бік Часового Яру вже, мабуть, півроку. Це найважливіша точка в даній області для них, тому що це висота, вся країна вже, мабуть, про це знає, що це висота, яка допоможе окупантам наносити враження по таких містах, як Константинівка, Дружківка, навіть до Краматорська, Слов'янська будуть доставати. Тому ми розуміємо, що це дуже важливо не допустити їх прориву до Часового Яру. Але ви бачите, що відбувається, з паритету точно немає, це дуже важко, тож нам залишається тільки наш професіоналізм і меншим кількістю боєприпасів працювати якісніше, ніж це робить окупант. Ми це робимо.
Меншою кількістю, чого бракує зараз найбільше?
Ну, про артилерію десь 1 до 6, і про це і Сирський казав, командуючий, наш головнокомандуючий, і по дронам десь 1 до 2 ситуація покращила по FPV. По бомбардувальниках ми опереджаємо, але окупанти зараз активно розробляють свій власний винахід в цьому напрямку. І по розвідувальним крилам вони починали війну, маючи значну перевагу. Наразі теж її мають, але ми теж почали застосовувати і українські зразки, і зарубіжні для того, щоб робити розвідку, коригувати артилерію, самим робити розвідку і розуміти, де що знаходиться, планувати власні дії, спостерігати.
Західні оглядачі пишуть весь час про те, що дрони дуже сильно змінили стиль війни. І сьогодні те, що в Першу світову були оті траншеї, так, з колючим дротом, які зупиняли будь-які можливості наступу. Сьогодні це дрони, які створюють сіру зону в кілометри, і будь-хто, хто заходить в цю зону, знищується відразу.
Я вам наведу просто приклад, як все змінилося. От я кінематографіст, я до війни ходив там в спортзал і там працював з залізом. Хлопець, який займався канцтоварами. Він мене набирає 3 дні тому: "Олесь, привіт, це там Вовчик, я зараз там, там-то і там-то". Я говорю: "Де ти?" "Ну, я зараз ГУР". <laughs> Ось так. І говорить: "Як ви боретесь проти дронів, що ставите на машину?" Тобто ми, кінематографісти і продавець канцтоварів, ну, оптовий продавець канцтоварів, радяться, як захистити автотранспортний засіб від дронів. Отак змінились часи. Звичайно, ми активно ділимось досвідом з усіма і просимо ділитися з нами, хто там щось винайшов, обов'язково ми одразу відправляємо наших інженерів, винахідників для того, щоб у нас є такий R&D підрозділ, Research and Development, це допрацювання софтів для дронів. Активно користуємося технологіями, які придумали наші колеги. І ділимося, ну, своїми власними, тому що у нас один фронт і одна має бути перемога якнайскоріше.
Тобто, фактично, зараз дрони так чи інакше вони компенсують брак артилерії для того, щоб стримувати ворога. На вас покладена оця місія стримувати ворога.
Ну, дрони не можуть замінити артилерію. Я про це неодноразово казав, що артилерія – це артилерія, це дуже потужний, важкий снаряд, який летить, і ніякий там його РЕБ вже не зупинить. Він вже долетить і точно десь там розірветься. А дрони більш точково, але з меншим зарядом можуть наносити враження. Тому командуючий боєм завжди онлайн дивиться на монітори, що відбувається, і використовує всі наявні засоби для враження. Наприклад, ми можемо дроном зупинити танк або БМП, якщо з першого разу там БМП не вибухнув або танк, таке теж буває. І потім вже касетним боєприпасом його добивають, і оце, от якраз зараз був касетний боєприпас таким колом, він лягає для того, щоб вразити і піхота їхня штурмова, яка там намагається спішитись, там десь сховатися, ну і добити техніку. Тобто отак комбінуємо, наскільки це можливо.
Власне, пане Олесю, бачили, що китайські реби з'явилися на озброєнні російської армії. Чи ви теж це спостерігаєте, наскільки вони ефективні?
Китай активно допомагає росіянам покращити свої можливості по виробництву дронів, по допрацюванню дронів. Ми це розуміємо. Ну, Китай така країна, яка торгує технологіями на весь світ. Я не знаю, як навіть тут звинувачити важко, тому що вони до війни всім давали свої продукти їм, аби заробити. І зараз це роблять. Вони ж з українцями теж торгують. Просто кожен раз, коли ми отримуємо щось китайське, ми розуміємо, що росіяни мають те саме. І якщо там інколи там китайці кажуть, у нас там новий дрон є, давайте вам відправимо, подивитись. Ми розуміємо, що російські спеціалісти вже його бачили і точно вже є якась протидія до цього дрону, тобто РЕБ-захист. Тому ми зараз здебільшого дивимося на напрямку Європи та європейських та американських постачальників комплектуючих, ну а збираємо здебільшого вже все одно в Україні.
Як ви вважаєте, все-таки росіяни зараз дуже багато говорять про те, що росіяни будуть наступати, буде страшний наступ. Ми знаємо, що росіяни – це насправді чемпіони з, так би мовити, вибачте за слово, понтів, і вони завжди намагаються настрашити і налякати. Зрештою, тим не менше, ну, до чого ви готуєтеся? Як мінімум, точно, що росіяни будуть намагатися, про це пишуть і аналітики Інституту дослідження війни, вийти на кордони до кінця року Донецької області. Ну, це таке завдання для них очевидним виглядає.
У своїй роботі ми на всякі там очікування, якісь там закиди не орієнтуємося. Ми орієнтуємося на те, що ворог більш потужний, і він точно хоче захопити якомога більше території, вбити якомога більше українців, ми це розуміємо. Тому нам залишається це технологічно прокачуватись, запасатися новими дронами, новими рішеннями, шукати до свого підрозділу найкращих людей, і ми це робимо. Ось, і готуватися до, ну, воювати до перемоги. Іншого варіанту тут не буде.